Друзі, всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм таким придбанням на Аліекспресі сверла, які мені прийшли. От перше сверло, про яке я мріяв, це конусне сверло, яке розпочинається із розміру 4 см, ой, верніше 4 мм до 32. Коли я робив свої струбцини, ось таке сверло мені дуже було потрібно для того, щоб розсверлити там дирку в металі. Ну, сверл таких немає великих, сам патрон максимально 15, треба було або сверла діставати з проточкою великого діаметру, або якісь інші варіанти шукати. Ну, це сверло йшло мені буквально 2 тижні на розпродажі. 11 листопада я його замовив, і за 2 тижні воно прийшло дуже швидко і інтенсивно. Ціна його 4,5 долари. Ну, але те, що воно виконує, робить, це просто клас. Я задоволений. Крок між розмірами тут завжди розмір збільшується на 2. На 2 мм. От 4, 6, 8, 10, 12. Ну і висота кожного такого наступного розміру 4 мм. Тобто висота конуса ось цього кожної ступеньки, порога 4 мм. Ну, це треба розраховувати. На цю покупку довго я вже чекав. Це є центрувальні такі сверла. Вони дуже корисні коли ми ставимо різноманітні петлі, завіси, коли треба отвір точно по центру. Засверлити там точно по центру, для того, щоб закрутити самонаріз, щоб деталь не втікала. Суперові, випробував їх, точно по центрі роблять. Ціна їх також 4,5 долари за комплект із 4 сверл. На жаль, розмір їх в дюймах. Ну, якщо заміряти тепер штангенциркулем, то в нас найменший розмір це 2 мм. Саме більше сверло це 3,5 мм. Ну, як працюють ці сверла, не можу показати, тому що в мене закінчились всі такі петлі, завіс немає під руками показати, але повірте на слово, що чітко по центру. Звичайно, наші сверла, вони розбираються. От можемо побачити. Розкручуємо. Отже, маємо верхню конусну частину, яка вставляється сюди в патрон. Далі тримач для нашого сверла на болт. Тут ми можемо регулювати висоту виходу нашого сверла. Ось така спружинка заставляється. Ну, і все це разом скручується. Отже, при роботі, коли ми заставляємо наше сверло, воно тут сама гільза під конус, вона чітко встає в центр нашого отвору, а при закручуванні наше сверло засверлює точно по центрі дирку. А зараз хотів би вам продемонструвати, як працює ось це конусне сверло, і покажу, як воно працює на ось такому 5-мм шматку полоси залізної. Я вже тут от сверлив одну дирку, а в реальному часі зараз покажу ще одну. Отже, все готово для експерименту. Виставив я обороти сверлильного станка майже самі менші, 300 оборотів. От і спробуємо без попереднього засверлювання одразу конусним сверлом. Спробуємо. Так, піднімаю столик. Поїхали.
Ну, я думаю, достатньо буде показувати. Я спеціально не змінював швидкість відео, щоб в реальному часі могли переглянути. Ми дійшли до розміру у 24 мм. Тут таке сверло знайти, і мені доводилось сверлити такими великими сверлами. Розумію, що там треба міняти кожного разу від найменшого до найбільшого поступово, ну, але зазвичай вони розбивають отвір таким трикутником. Тут просто ідеально круглий отвір. Ну, за рахунок того, що тут сверло йде конусним, воно поступово вгризається. Бачимо, що тут сам станочок не має потужності так, щоб швидко це все просверлити, а для сверла тут ніяких проблем немає. Нарешті обзавівся таким другом для сверлильного станка і скажу, що навіть просверлював, збільшував отвір в шайбах 16-мм на 20. Ідеально, точно, посередині, ідеально кругла дирка. Супер, свою роботу виконує, і цих 4,5 долари мені зовсім не жалко, а навпаки радий, що за таку ціну можна от купити таке кльове сверло. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Під відео залишу посилання на продавців, в яких я купляв цей товар. Супер! До нових зустрічей!